Цього тижня знову таки у нас не було туру, проте голосування за автора найкрасивішого голу ніхто не відміняв. І цього тижня на сайті ТСН про спорт ви обирали автора найкрасивішого голу 11-го туру. І серед п'яти претендентів лідерство завоював Владислав Калитвинцев, півзахисник Чорноморця. Давайте дивитися, як він забивав. У матчі 11-го туру Чорноморець Металург Запоріжжя Владислав Калитвинцев м'яч отримав з ауту і швидко розпочав атаку, яку сам же і завершив. І завершив так красиво. Ми вже говорили про це, що це фірмовий удар Владислава Калитвинцева, і він не вперше так забиває, не вперше, до речі, стає лідером у нашому чарті. Ну і так недалеко до найголовнішої нагороди профутболу.